Вітаю вас, мої любі школярики, на уроці української мови. Ми сьогодні закріплюємо звукове значення букви «Ш» і продовжуємо працювати над текстом «Друзі пізнаються в біді». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – гойдалка. Відкрийте ротик і гострим кінчиком язичка почергово тягніться то до підборіддя, то до носика. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – гірка. Відкрийте ротик, зуб за зубки нижні заховайте кінчик язичка, а спинку язика вигніть вгору і утворіть гірку. Тримайте до десяти. Починаємо виконувати вправу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа – трубочка. Розслабте язичок, висуньте і зробіть його широким. Тепер бокові краї язичка зігніть вгору, утворіть трубочку і подуйте в неї в повільному темпі. Виконайте таку вправу декілька разів. Ми продовжимо працювати із чистомовками. Сьогодні героїня нашої чистомовки – черепаха. Читаємо разом. Аха, аха, аха. А де ж наша черепаха? Оня, Оня, Оня. Черепаха наша Соня. Ів, ів, ів. До весняних теплих днів. Оню, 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 не турбуйте нашу Соню. Натисніть паузу, прочитайте чистомовку ще декілька разів. Повторимо вивчені букви. А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, знак м'якшення, Я. Працюємо із складами і буквосполученнями. Ви бачите значок метронома, це означає, що на кожен його удар ми читаємо склад або буквосполучення. Читаємо ланцюжок, тобто в рядочок. Приготувалися? Починаємо. Ла, ля, лі, л, льо, ва, вя, ві, в, вьо, ба, бя, бі, б, бьо, ра, ря, рі, р, рьо, за, зя, зі, зь, зьо. Опрацюйте читання цих складів і буквосполучень самостійно. Приготувалися? Ми продовжуємо читати склади. Зверніть увагу, стрілочка нагадує наш рух. Тобто читаємо в рядочок горизонтально. І знову на кожен удар метронома ми читаємо повністю склад. Приготувалися? Читаємо разом. Кла, кло, клу, кли, клі, кле, кля, кль, кльо, пла, пло, плу, пли, плі, пле, пля, пль, пльо, вла, вло, влу, вли, влі, вле, вля, вль, вльо, сла, сло, слу, сли, слі, сле, сля, сль, сльо, рла, рло, рлу, рли, рлі, рле, рля, рль, рльо, зла, зло, злу, зли, злі, зле, зля, зль, зльо, йла, йло, йлу, йли, йлі, йле, йля, йль, йльо.
Потренуйтеся прочитати ці склади самостійно. Починайте читати з першим ударом метронома. Ми продовжуємо працювати із скоромовкою. Шишка з гілочки звисала. Як дозріла, тоді впала. Починаємо читати кожен раз, пришвидшуючи текст, темп. Шишка з гілочки звисала, як дозріла, тоді впала. Шишка з гілочки звисала, як дозріла, тоді впала. Шишка з гілочки звисала, як дозріла, тоді впала. Наберіть глибоко повітря, видихаємо і швидко промовляємо скоромовку. Шишка з гілочки звисала, як дозріла, тоді впала. Натисніть паузу, потренуйтеся вимовляти скоромовку в дуже швидкому темпі та позмагайтеся, знайдіть собі суперника. Гляньте на склади, які записані в шишках, утворіть із них слова. Давайте перевіримо, чи правильно ви створили слова. Шип, ши, на, шов, ко, ви, ця. Молодці! Зараз вашій увазі граматична математика. Розгляньте перший малюнок. Це шапка. Від слова шапка відніміть К, склад, потім відніміть букву П, додайте до того, що залишилося від слова, склад Х.
Яке слово ви утворили? Шахи. Молодці. Розв'язуємо наступну граматичну задачу. Від слова мишка ми прибираємо букву М, мінус М, і додаємо букву Ш. Утворилося слово шишка. Перед вами птахи. Від слова птахи віднімаємо хи, додаємо ша і додаємо к. Утворилося слово пташка. Молодці. Прочитайте слова. Ялині, шишки ростуть на. Із запропонованих слів утворіть речення. Натисніть паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Ви знаєте, що будь-яке речення завжди починається з великої літери. Тому перше слово буде на. На чому? На ялині. Що відбувається на ялині? Ростуть що? Шишки. Отже, речення, яке ви утворили, на ялині ростуть шишки. Порахуйте кількість слів в нашому реченні. Порахували? Давайте перевіримо. Перше слово, друге слово, третє слово, четверте слово. Отже, в нашому тексті, в нашому реченні чотири слова. Ми продовжуємо працювати. Увага на екран. Слова з'являються швидко, ми їх читаємо разом. Бек, шина, шик, башта, шишка, шапка, машина, ши, шок, шанс, ша, шишкар, бу, шик, кішка, баштан, баш, баран, каштан, бак, брови, кіш. Прочитайте ці слова самостійно.
Ми продовжуємо наш урок, виконаємо фізкульт-хвилинку і продовжимо працювати над текстом. Ми продовжимо наш урок і продовжимо працювати із текстом, що ми з вами читали про друзів. Пригадайте, хто головні герої нашого оповідання? Це кущ шипшини, це волошка, це ромашка і їхній друг вітер. Пригадуйте, про, про кого йдеться в тексті? Саме про трих, тих друзів, про кого, кого ми тільки що з вами назвали. Якою була шипшина? Пригадайте, шипшина – це кущик, який навесні вкривався гарними квітами, а восени пишався своїми червоними ягідками. Яка була ромашка?
Вона була невисокого росту, з біленькими пелюсточками. Зверніть її увагу на її вираз обличчя. Вона була ласкавою, усміхненою квіткою. Як виглядала волошка? А волошка – блакитна квітка. Що трапилося у лісі? Ви пам'ятаєте, що в нашому оповіданні в лісі захворіли звірі. Чим же допомогли шипшина, ромашка і волошка лісовим мешканцям? Якщо це питання вас поставило в незвичайне становище, то не переживайте, ми знову з вами пригадаємо зміст нашого тексту, і тоді ви зможете чітко дати відповідь на це питання. Тож, читаємо наш текст «Друзі пізнаються в біді». Пригадаємо ту частинку, що читали на попередньому уроці. Читаємо разом. У далекому лісі росла шипшина. Навесні вона вкривалася зеленим листям. Потім шипшина пишалася маленькими квітками, а восени плоди шипшини ставали лікувальними. У шипшини були друзі Ромашка і Волошка. Ромашка була біла-біла, а у волошки були квіти, як небо. Друзі раділи співу пташок. Шипшина, ромашка та волошка товаришували з вітром. Він розповідав Веселі новини. Ми продовжимо читати текст. Читаємо разом. Але якось вітер прилетів сумний. На звірят напала простуда. Нічим лікуватися. Як бути? Думали, думали друзі та й придумали. Вирішили передати звірятам потрібні ліки, але не таблетки, а природні дари. Шипшина поклала у мішок плоди, а ромашка та волошка квіти. Приніс вітер звірятам мішок із ліками. Вони зраділи, подякували за допомогу, зварили відвар. Простуда швидко минула. Ось так друзі допомогли звірятам. Молодці! Прочитали. Скажіть, будь ласка, чому вітер прилетів сумний? Як ви це зрозуміли? Знайдіть це речення і прочитайте.
На звірят напала простуда. Отже, звірята в лісі захворіли. Якими пігулками вирішили вилікувати шипшина, ромашка і волошка звірів? Вони використовували не пігулки, не таблетки, а що використовували рослини для того, щоб вилікувати лісових звірів? Знайдіть це речення і прочитайте. Але не таблетки, а природні дари. Отже, друзі використовували природні дари. Що саме входило в їхні природні дари, які могли допомогти лісовим звірям? Що приготувала шипшина? Що приготували ромашка і волошка? Чи правильно я думаю, що шипшина поклала у мішок свої власні плоди? Так. А що поклали ромашка і волошка? Вони поклали квіти. Що зробили лісові звірі, коли отримали такий подарунок із лісу? Знайдіть це речення і прочитайте. Що зробили лісові мешканці? Зварили відвар. Тобто вони заварили плоди шипшини і квіти ромашки і волошки. А коли випили цей відвар, то продовжіть мою думку. Прочитайте речення, яке буде продовженням моєї думки. Простуда швидко минула. Молодці! Ось так друзі і допомогли звірятам. Прочитайте текст ще раз для себе, а потім почитайте цю історію своїм батькам, прочитайте мамі, татові, своїм рідним і близьким людям. Вони із задоволенням почують і послухають вашу історію.
За допомогою тексту, який ми з вами читали, спробуйте відновити слова. Прочитайте те, те, що є в нашому слові. Ш, П, Ш, На. Відгадали? Це слово шипшина. В наступному слові і в наступних словах загубилися всі голосні звуки. Відгадали друге слово? Р, М, Ш, К. Так, це ромашка. Прочитайте наступні звуки. В, Л, Ш, К. Волошка. Д, Р, З. Друзі. П, Л, Д. Плоди. Молодці. Наш урок завершується. Продовжіть речення, яке я починаю вам говорити. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг. Молодці! Я рада за вас і дякую вам за роботу. Прощаюся до наступного уроку і бажаю вам легкого і веселого навчання.